10 номер Микола Бойко, 5 номер в складі команди. Просильна передача в карний майданчик зі штрафного. Станіслав Жеріков, номер 7. Удар з дальньої відстані Романа Бойко. Коля. Микола йде в обіграш. Мишеловка пробиває чудово поміж ніг. Чудово, Басилевич проходить. Намагався просилити крізь ноги голкіперу. Вийти в атаку, йде передача на Мишеловку, Мишеловка на Басилевича. Басилевич намагався перекинути голкіпера, але чудово зіграв голкіпер команди. І голкіпер команди Басилевич на Мишеловку. Мишеловка скидка під удар Бойко. Борі Петрина пробиває і від Шубко м'яч виходить на Зеленський, на Шубко, Шубко п'яткою на Василенка. Василенко віддає передачу на Гуральську. Гуральський на Шубко і Шубко забиває. Від Зеленський на Шубко, Шубко п'яткою на Василенка. Василенко віддає. Удар з дальньої відстані і м'яч. Перехоплення Назарій Шубко з м'ячем, і Бойко порушує правила проти Назарія Шубко і отримує жовту картку Микола Бойко за умисне порушення правил. Звісно, Бойко пробиває і забиває Микола Бойко. Чудово прорізає. На Бойка довга передача, але засильна була передача. Інженірінг комбінує Шубко, Жеріков намагається піти в відрив. І Петрина порушує правила і отримує жовту картку Петрина за те, що тримав Жерікова. Удар Гуральського і м'яч йде вище воріт після удару п'ятого. Є можливість Шубко забити і чудово Максимчук грає. Йде передача на Жерікова, Жеріков прокидає. Є комбінація і чудово знову Басилевич.
Бойко залишає, Басилевич пробиває, і м'яч іде над ворітьми. Мишеловка намагався пробити, блокували удар Сахно. І тепер в атаці у нас уже команда Авіаінженірінг. Гуральський намагається розігнати атаку своєї команди. Йде передача на Жеріхова. Чудова комбінація. Гуральський і забиває після прекрасної комбінації від Жеріхова в один дотик. За Мишеловка намагався пробити, блокували удар Сахно. І тепер в атаці у нас уже команда Авіаінженірінг. Гуральський намагається розігнати атаку своєї команди. І порушує правила Василенко проти Бойко. Пробиває Микола Бойко. І м'яч проходить над ворітьми. Після удару на Мишеловку. Мишеловка є можливість, Мишеловка йде в обіграш, але далеко відпускає м'яч. 15 номер Брюге і голкіпер на Басилевича. Басилевич пробиває і чудово грає голкіпер. Вийти. Вже позиційна атака від команди Брюге. Ліпінський віддає передачу на Петрину. Петрина пробиває з дальньої відстані, і м'яч прямує прямісінько до рук голкіпера. Підбирає під себе. Шило віддає передачу на... Пробиває Ліпінський. І Мишеловка залишає м'яч. Перехоп. Гуральський з м'ячем. Чудово грає Гуральський, тримає м'яч, проходить карний майданчик. І Бойко порушує правила. І 11-метровий призначає арбітр його. Пробиває і забиває п'ятий номер команди Еві Інжиніринг і збільшує його. Пробиває. Кидає на Мишеловку. Петрина навішує на Ліпінського і зависоко проходить. Гуральський комбінує з Жеріковим, знову Гуральський з м'ячем. Пробиває Гуральський, блокують удар. Басилевич виносить м'яч. І все, матч завершено. Перемога Еві Інжиніринг 3-1.